Доброго дня! Сьогодні я у Винниках і пропоную вам на продаж квартиру у Ж К AURUM Forest. Показую вам детальніше комплекс і саму квартиру. Два будинки збудовано і введені в експлуатацію. Третій будинок на стадії будівництва. Спустилися в підземний паркінг. Ось паркове місце до квартири. Піднялась на сьомий поверх. Ліфт працює. На поверсі п'ять квартир. Передпокій, ванна кімната, кухня, дві спальні і санвузол. У кухні встановлений газовий котел, індивідуальне опалення. На стадії будівництва третій будинок. По усій квартирі розведена електрика, тепла підлога по коридору і санвузлі. Встановлені радіатори. Північна сторона квартири. Загальна площа шістдесят п'ять квадратних метрів. І ще один балкон. По квартирі залишаю деталі і свій номер телефону. Телефонуйте.